Сьогодні двісті п'ята річниця з дня народження видатного земляка Пантелеймона Олександровича Куліша. Пантелеймон Олександрович належить до числа рідкісних явищ, коли в одній постаті з'єдналися історик і літератор, поет і прозаїк, драматург і мовознавець, перекладач, етнограф, критик. Все це дало Кулішеві право посісти визначне місце в історії української культури, помітно вплинути на розвиток нової української літератури.
Сьогодні ми вшановуємо двісті п'яту річницю з дня народження Пантелеймона Куліша. Пантелеймон Куліш, свого часу ми знаємо, що про нього не згадували, це було табу. Але на сьогоднішній день і віддали честь нашому видатному генію рідної неньки України.
Ця земля, де він народився, тут його корні. Тому ми, краєзнавці і мешканці Воронежа, ми продовжуємо популяризувати це ім'я, досліджувати родовід, продовжуємо досліджувати його працю. До того ж, в Україні йде видання повної збірки творів Пантелеймона Куліша. Ось вийшов буквально недавно другий том. Ось куди ввійшли один із таких його, я вважаю, один із гарних його творів Олексій Єдинорог. І там, в цьому творі, також згадується наш Воронеж.
Багато речей, про які він говорив у свій час, актуальні й досі. Перш за все, це мова, рідне слово, наш прапор і наш гімн стали символом стійкості, нескоренності. Ми віримо в нашу перемогу і дякуємо кожному, хто наближає її. Слава Україні!
Героям слава!